Привіт, мої любі овни! Сьогодні вам зроблю розклад на січень місяць. Що вас чекає? Візьмемо колоду. Гарна колода. Моя любима. Моя одна із любимих. Так, подивимося. Овни, що на вас чекає? Королева жезлів. Це овни, це ви. Це ви. Я овен теж, також, і це моя карта королева жезлів. Це огненна стихія вогняна, це такі активні жінки, напористі, знають, що хочуть, бачать свою ціль, йдуть до свої цілі, впевнені собі. Можливо, треба вам буде виходити на люди, показувати себе, бути в центрі уваги. Супер. Так. Бути королевою. Відьмочки, що нам скажуть? На січень місяць, перший місяць нового року. Овни. Для вас. Ви такі активні завжди. Любите бути в русі, в русі. Так, що нам скажуть відьмочки? Страшний суд. Так, це кармічна карта, початок року, і щось треба прислухатися до якихось знаків, до якихось, можливо, снів. Щось буде вам, можливо, Всесвіт вам буде щось говорити, на що треба звернути увагу. Це якийсь вам шанс дається, щось почати по-новому, що це переосмислення себе, нове бачення себе. Пора вставати і починати щось робити. Початок року і якраз дуже гарний для нових починань. Вообще. Так. Колода Аура. Що вона вам скаже?
Король жезлів. То була королева жезлів, а це король жезлів. Це теж ви, вогняна стихія. Можливо, якийсь чоловік буде вам в чомусь допомагати, чи ви будете звертатися, чи буде поруч з вами вогняної стихії. Це овни, стрільці, леви. Можливо, це ви таким характером більш чоловічим, що ви знаєте, що хочете, що вам робить, куди двигатися. Ви вже склали собі план, ви вже все бачите свою стратегію на новий рік, ви вже все собі вже вирішили. І ви просто йдете до своєї цілі впевнено, рішуче, як король жезлів. Так, як ви собі сказали, так і буде. Так, як ви собі построїли, так воно і буде. Як ви собі замовили бажання, як ви почали на початку року, на цілий рік, так і буде ваш рік проходити. Все по структурі, по порядку, можливо, трохи консервативно, але точно знаєте свою ціль і йдете до неї. Вау. Такі сильні карти. Прям король і королева. А можливо, ви, як королева жезлів, знайдете свого короля, який буде поруч вам, який вам буде допомагати, який вас по страшному суді щось вам підсвіте, щось вам допоможе і, можливо, того, чого ви заслуговуєте, така до вас людина і притягнеться. Так, колесо року. Що колесо року скаже для вас, мої любі овни? Дуже люблю овнів. <laughs> Це люди свята. Такі жизненні, енергійні. Так, десятка кубків. В січні місяці це насолода. Такі почуття будуть наповнювати і більше стосуватися сім'ї, близьких людей, з тими людьми, які вам дуже гарно, з якими вам подобається бути. Така просто почуття будуть такі у вас дуже-дуже гарні емоції. Вау, супер. І коти, і собачки будуть всі, <laughs> всі задоволені. Так, зараз подивимося таро містичних вершин, що скажуть для вас, овни.
Так. Паж кубків. Яка гарна карта. Можете загадувати овни бажання в січні, вони збудуться. Ви будете себе відчувати як дитина, як з такою легкістю, з радості, якісь чекати якісь на сюрпризів, що вас буде наповнювати. От, можливо, якісь ви будете у вас спогади такого дитинства, юності. Може, колись ви, як ви були дитиною, як ви себе поводили, і, можливо, в січні місяці ви будете такі почуття переживати. Клас. Бачення життя колода. Що вона вам скаже? Дьявол, карта дьявол. Якби ви в рабство попали до дьявола, до дьявол — це спокуси. Це, можливо, <laughs> буде хтось вас спокушати на якісь дії, на щось таке, вас кудись тягнути. Постарайтесь не дуже піддаватися цим спокусам, і щоб не попасти до когось в залежність. Може хтось цим користатись. І ще подивимося таро маленької Ліри. Така гарна колода для овнів на січень місяць. Для овнів на січень місяць. Що скаже нам таро маленької Ліри? Це взагалі королева жезлів. Знову королева жезлів. Перша і остання карта. Подивіться, яка впевнена, яка може себе вже виставити на публіку, засвітитися. Біля неї також всі почувають себе впевнено. Ой, взагалі, така прекрасна карта. І по цій карті, це карта Марса, треба діяти, двигатися. Ви вже можете, ви вже пора вам виходити на люди. Це така карта. А можливо, буде жінка з вами поряд огняної стихії, також овен, лев або стрілець, яка теж буде поруч з вами і вам в чомусь допомагати, може спонукати вас на такі дії, на розвиток, рух, впевненість, яркість таку. Ну, як подивитися, місяць вас пройде з чиєюсь підтримкою, з якимись підказками Всесвіту буде рухатися далі. Ви будете повністю наповнені сім'єю, гарними почуттями, як в дитинстві. Ви впевнена і знаєте, що ви хочете і куди ви рухаєтесь. Ну, місяць просто підказує те, що ви на правильному шляху, ви знаєте, що ви робите. Бажаю вам, овни, гарного, гарного місяця і Гарного, прекрасного початку нового року. Все, люблю вас, обнімаю. Пока-пока.